Розділ другий. Бабця Теодолінда. Я не знаю, коли бабця Теодолінда захворіла, але точно пам'ятаю той день, коли я це збагнув. Був травень. Мені якраз виповнилося 5 років, і вдома влаштували невелике свято. Прийшли дідусь Луїджі з бабцею Антоньєтою і ще пара друзів. Був там і Флопі. На одній фотографії можна побачити, як він їсть з нами морозиво. Дідусь Отавіано казав, що той Флопі вже не належить до собачого роду, а до людей його не зараховують тільки тому, що він не вміє говорити. Словом, завдяки дідусеві з бабцею то був уже якийсь напівпес, бо вони ставилися до нього, мов до дитини, яка до того ж трохи не сповна розуму. Отже, на тій знимці видно нас усіх разом, але дідуся Отавіано і бабці Теодолінди там немає. Ну, вони й так бували в нас в місті раз на 100 літ, як казав дідусь. Але до мене на день народження приїжджали завжди. Та цього разу мама сказала, що вони не можуть приїхати, бо бабця Теодолінда погано почувається. Тоді я думав, що коли хтось погано почувається, то це означає, що болить живіт або мучить кашель, або ще щось подібне. Зі мною таке бувало принаймні 2-3 рази на рік. Тож, коли через тиждень ми поїхали на село, я уважно приглядався до бабці, але не помітив жодної ознаки такого нездужання. Зауважив тільки, що, пораючись коло курей і гусей на подвір'ї, вона часто зупинялася, притискала руку собі до грудей і важко дихала. «Тобі боляче?» – запитав я. Вона посміхнулася і сіла у плетене крісло, що стояло збоку. «Трохи». Так я дізнався, що у бабці Теодолінди хворе серце. Та якби не те крісло, бабця сідала в нього дедалі частіше й частіше, то ніхто б і не сказав, що з нею не все гаразд. Вона зовсім не змінилася ні до того, ні опісля. Найбільшою бабциною пристрастю був курник. Бабця дбала про курей так, ніби то були її діти, знала кожну з них, називала на ім'я, хвалила і картала, а вони всюди ходили за нею і завжди її слухали. Це все тому, казав дідусь, що вона сама висиджувала їхні яйця.
Якось він узявся розповідати про це просто за столом, де сиділа також бабця Антоньєта. «А Лінду ви бачили?» – почав дідусь. «Вона ж у 10 разів краща за будь-який інкубатор. Бере отак 20 чи 30 яєць на раз, розкладає їх навколо себе в ліжку і висиджує, висиджує. Цілий тиждень, бува, гріє їх своїми тілесами. І тут цок-цок, чудо-диво, ось і курчата. Ну куди там тому інкубатору? Одне погано, що вони потім квочок з курника й знати не хочуть, і ні на крок від Лінди не відходять. Бабця Антоньєта дивилася на нього широко розплющеними очима, а дідусь Луїджі заклопотано шукав щось у себе на тарілці. Він, без сумніву, думав собі, що за люди? Одного разу я чув, як він казав так, коли гадав, що поблизу нікого немає. «Тату!» – докірливо вигукнула мама. Дідусь трохи випив і неабияк розвеселився, але найбільше веселилася сама бабця Теодолінда. Доки дідусь говорив, вона аж трусилася від сміху. Врешті-решт дідусь Луїджі з бабцею Антоньєтою збагнули, що то був жарт, і розсміялися й собі. Та ще сильніше, ніж курми, бабця Теодолінда захоплювалася гусьми. Чому так було, не знаю. Вона казала, що гуси кмітливіші за людей. Але я думаю, причина тут у тому, що вони трохи нагадували її саму. Одна з них, Альфонсина, бабцина улюблениця, була така велика і гладка, що раніше я сідав на неї верхи, і вона возила мене по цілому подвір'ї. Альфонсина подобалася і мені. Щойно я приїжджав, як вона вже бігла мені назустріч, і потім всюди за мною ходила. А ще вона розуміла все, що я їй говорив. Так, Альфонсина була просто чудова. Не те, що той Флоппі. Вона несла найбільші яйця, а коли мала гусенят, то дозволяла мені їх торкатися. Інші ж гуси могли кинутися на тебе, коли ти підходив до них заблизько. Альфонсина була єдиною в курнику птахою, над якою бабця змилосердилася. Саме так, бо коли треба було продати кількох курей або гусей, бабця, хоч як їх любила, не вагалася ні хвилини. Це закон природи, зітхала вона і чвах, за мить уже було по всьому. Я дивився на цю бійню заворожено, а трохи й нажахано, і дедалі більше переконувався, що було в бабці щось потаємне, якісь чари, і вона вміло насилала їх на своїх курочок.
Дійсно, їхня смерть була такою швидкою і безболісною, що скидалася на якийсь фокус. Минало чверть години, і ось вони вже висять головою вниз, п'ятеро або й десятеро, поглядаючи на мене з-під напів опущених повік так, що я ніколи не міг второпати, жартують вони чи й справді померли. Потім приходив дідусь, складав курей до кошика і вантажив їх разом із різною городиною та яйцями до свого пікапа. А бабця тим часом обтрушувала фартух, споліскувала руки й поверталася до курника підсипати корму або вкладати спати курчат. Ціп-ціп-ціп-ціп. Ходи сюди, красунечко, ходи. Ціп-ціп-ціп. Траплялося таке раз на тиждень. Навіть захворівши, бабця продовжувала ще якийсь час порядкувати в курнику. Іноді вона зупинялася, притискала руку до грудей або сідала собі, а тоді бралася до праці знову. Щоразу, коли ми їздили на село, мама дорікала бабці, але та лише знизувала плечима, казала, що з нею все гаразд і щоб ми дали їй спокій. Мама сердилася ще сильніше, вона починала сперечатися, і бабці, врешті-решт, таки ставало погано. Якось їхню суперечку почув дідусь, і йому увірвався терпець. Я вперше побачив тоді, як дідусь сердиться. «Ти нічого не розумієш», – кричав він. «Відчепися від матері». Мама страшенно образилася. Дорогою додому вона говорила голосніше, ніж завжди, а дідусеві з бабцею і Флопі перепало ще більше. Побачивши, як її все це розхвилювало, я й собі став сердитися на дідуся і кричати точнісінько так само, як вона. Щоб трохи її втішити, я вигукнув: «Не переймайся так, мамо, я ж тебе люблю». Але замість того, щоб зрадіти моїм словам, мама розплакалася так, що сльози посипалися градом. А наша машина мало не в'їхала в якусь стінку. Я зовсім розгубився і розривівся також. Тоді мама зупинила машину, прочистила носа, обняла мене і мовила: «Дякую, золотко, те, що ти сказав, чудово. Але дідусь таки має рацію». Потім вона знову заплакала, а я зрозумів, що геть нічого не розумію. Хай там як, відколи бабця стала почуватися недобре, ми їздили на село щотижня, переважно в суботу, і залишалися там на цілий день. Мені це дуже подобалося, і я сподівався, що бабця не витужає ніколи.
Тато їздив з нами рідко, бо мав багато роботи. І вони з мамою частенько через це сперечалися. Словом, то були веселенькі часи, нічого не скажеш. Бабця ж із дідусем любилися, схоже, ще більше, ніж раніше. Дідусь тепер часто відлучався з городу і зазирав до курника чи в дім. «Ліндо, тобі нічого не треба?» – питав він. «Ні, з чого ти взяв?» – відповідала вона. «Йди краще подивися, чи вже зірвали салату». Та коли дідусь бачив, як бабця сидить у своєму кріслі десь на подвір'ї, то спинявся біля неї і так мовчки стояв, аж доки їй це не надокучало. Тоді вона казала: «Що, вже й притомитися не можна?» Дідусь згідно кивав, але видно було, що він дуже сумний. «Будь ласка, принеси мені склянку води», – просила його тоді бабця, а сама при цьому обмахувалася рукою так, наче їй бракувало повітря. Збігали дні. Бабця сиділа у своєму кріслі щораз довше, а дідусь щораз більше порався коло гусей і курей. Вона казала йому, що і як робити, стежила за кожним його рухом, і невдовзі він так до цього призвичаївся, що бабця говорила: «Тепер яйця висиджує дідусь». Але скручувати курям шию він так і не навчився. Тепер, коли треба було, дідусь зв'язував їм лапи, клав до кошика і відвозив до сільського різника. «Бідні пташата», – зітхала бабця Теодолінда. «Так мені прикро, що я більше не маю сили». І вона страшенно засмучувалася, а з нею і я, бо, наслухавшись бабці, уявляв собі всілякі страхіття, що їх мав чинити з курми той різник. Дідусеві вже не було коли вибиратися зі мною на плечах на черешню, але я тоді навчився нарешті сам вилазити на мамину гойдалку і гойдатися, тож коли він був на городі, я складав йому товариство. Проте минало трохи часу, і він казав мені: «Піди до бабці, не залишай її саму». А бабця, коли я приходив до неї, посміхалася і так сильно стискала мене в обіймах, що мені не раз здавалося, ніби я ось-ось задихнуся. Потім почалася зима. Стало страшенно холодно. Я раз по раз застуджувався і довгенько не міг їздити на село.
Коли ж я знову туди потрапив, то побачив бабцю в ліжку, з якого вона відтоді вже майже не підводилася. У березні Альфонсина висиділа пригарних гусенят, і бабця сказала дідусеві, що хотіла б на них подивитися. А коли побачила, то так утішилася, що дідусь став щодня приносити їх до кімнати і ненадовго залишати коло ліжка. Бабця брала гусенят по одному і поволеньки пестила, а тоді клала назад до кошика. Час від часу вона, здавалося, засинала. Гусенятко теж дрімало, пригрівшись у неї на грудях, у теплі й добрі. Все це діялося під пильним оком Альфонсини, яка ані трішечки не ревнувала. Це мій останній спогад про бабцю Теодолінду. Якось повернувшись із дитячого садка, я не застав удома ні мами, ні тата, а лише дідуся Луїджі з бабцею Антоньєтою. Серйозним пресерйозним виразом обличчя вони розповіли мені, що бабця Теодолінда поїхала у далеку мандрівку, і я ніколи більше її не побачу. «Як поїхала?» – закричав я. «А чому вона мені нічого не сказала, не попрощалася зі мною? І що тепер буде з Альфонсиною?» Я почувався так, ніби бабця мене зрадила, і був такий вражений її поведінкою, що аж розплакався. Тоді бабця Антоньєто обняла мене і стала розповідати про те, що бабця помандрувала на небо, а мені туди не можна. Вона полетіла літаком? Відразу поцікавився я, бо вже одного разу літав з мамою і татом, і мені це дуже сподобалося. Ні, не літаком. Бабця Теодолінда померла. Так я дізнався, що померти означає помандрувати на небо без літака, і що там не місце ні гусям, ні дітям. У день похорону все ще більше заплуталося, бо хтось сказав мені, що у тому дерев'яному ящику, на який наклали купу квітів, бабця Теодолінда, і що її несуть на цвинтар. Якщо вона там, усередині, то не може бути на небі, значить, мене обдурили. Я вам не вірю, ви всі брехуни. Де бабця? Я хочу її побачити. Розкричався я так сильно, що всі перелякалися, бо ніяк не могли мене заспокоїти. Врешті-решт до мене підійшов дідусь Отавіано.
Бабці Лінди не видно, але знаєш, вона не пішла звідси зовсім. Бабця сказала, що залишає замість себе Альфонсину. І просила, щоб ми всі дбали про неї так, ніби це сама бабця. Я подивився на дідуся і відчув, що мені дуже полегшало. Вона справді так сказала? Дідусь кивнув. У своєму темному весільному костюмі він виглядав дуже елегантно і був гарно зачесаний, але чомусь горбився сильніше, ніж завжди, і здавався ще старішим. Так, а ще сказала передати тобі привіт і поцілувати тебе від її імені. Але коли вона повернеться? Він знизав плечима і кудись пішов. А коли повернувся, то тримав у руках Альфонсину і так з нею йшов за гробом до самого цвинтаря. Всі дивилися на нього, та сам дідусь ні на кого не звертав уваги. Він узяв мене за руку і час від часу нахилявся і шепотів щось Альфонсині, а та на знак згоди кивала головою. Я певний, що він говорив тоді з бабцею Теодоліндою.